В цьому році надзвичайно рано в продаж поступили баштанні культури – кавуни та dini. І бажаючих поласувати ранніми солодкими плодами є немало. Та чи завжди реалізація культури, що користується великим попитом населення, відповідає вимогам державних санітарно-епідеміологічних служб? Тому наша знімальна група спільно з районною санітарно-епідеміологічною станцією вирішили знайти відповідь на це запитання. Раїса Федорівна, в цьому році незвично рано розпочався розпродаж кавунів. Скажіть, будь ласка, взагалі при продажі кавунів на вулиці, що повинна людина мати, які документи?
По-перше, повинен бути дозвіл від міської нашої влади на розміщення місць торгівлі бахчовими продуктами. По-друге, у них повинні бути експертні висновки санітарно-ветеринарної експертизи для проведення досліджень і обладнання місць торгівлі. Бахчові не повинні продаватися близько трас, розміщених на рог вулиць. Піддони повинні бути, бахчові не повинні розміщатися безпосередньо на підлозі. І якась палатка, прикриття від пилу, бруду, який може попасти.
Ми зараз знаходимося якраз на розі вулиць. Скажіть, будь ласка, наскільки, як ви вважаєте, наскільки правильно це розміщення, чи має право такий продавець реалізувати свою продукцію?
Ну, абсолютно неправильно. Це грубе порушення.
Перше місце реалізації баштанних культур, яке зустрілося на нашому шляху, не відповідало вимогам навіть на перший погляд.
Здесь дозвіл заключен, я не знаю, с кем заключен, но у него разрешение.
Дозвіл на розміщення торгівлі бахчовими продуктами є дозвіл?
На рынке есть у меня. Да, в данный момент у меня сейчас нету, но если надо, я привезу.
Дозвіла немає. І ніяких іслідувань немає, да?
Ну. Исследования есть, есть.
Досліджень безпосередньо на підлозі, безпосередньо де проходить траса, де їздять машини.
А, это старое, это старое.
Подивіться, скільки їздять машин.
Перец, помидоры, это яблуко.
То це перець, помідори.
Це стара, це стара. У мене є нова.
А де на бахчові? На бахчові є?
Зараз я привезу.
Чи мають право продавці торгувати, реалізовувати продукцію, якщо в них немає дозвільних документів?
Безумовно, не мають права. Це називається стихійна торгівля. І я звертаюся до всіх жителів. Не купляйте продукти бахчові із стихійних місць. На даний момент тут нема нічого. Ні дозвілу на розміщення місця торгівлі, ні документів, ну, лабораторних досліджень, пакет документів із місць вирощування.
Бахчових. В тих документах указано все, і фітосанітарний контроль, і всі дослідження, дослідження на солі важких металів, на нітрати, всі дослідження там повинні бути вказані. Тут нема нічого.
Наша знімальна група прослідувала до наступного місця продажу кавунів та динь, де виявилось, що дозвільних документів на реалізацію динь взагалі немає.
Є у вас такий документ?
Не відповідало санітарним вимогам і місце продажу. Скажіть, будь ласка, ви торгуєте на розі вулиць. Які повинні бути вимоги для реалізаторів, які торгують на розі вулиці?
Повинно стояти на подоні, щоб не на землі стояло.
Так, де нічого у вас тоді на землі?
Щас заберемо dini.
Вам видали дозвіл, це ще не все. Місце торгівлі повинно бути обладнане. Де захист цієї продукції від пилу, бруду?
Тут же ж не їсться, середина же, шкурка же ж не їсться. Що ж воно?
Ви знаєте, що вимога є така, що потрібно, щоб цей весь товар ваш знаходився в палаці, щоб він був захищений.
Не знаю.
Від дороги, нормативи відступити від дороги, поставити палатку, поддони, защитити свою продукцію. Місце торгівлі бахчовими. Є у вас такий документ? Так, це дозвіл на розміщення на підставі рішення виконкому виконавчого комітету Балтської міської ради на Кушнір Ольгу Анатоліївну. Значить, є такий документ. Тепер на дослідження. У вас в реалізації бахчові, в асортименті арбузи й dini. Я бачу тут тільки на арбузи, на кавуни.
На диню у вас є сертифікат?
Щас пішов чоловік, щас принесе.
Проте, попри попередження санітарно-епідеміологічної станції про заборону продажу динь через відсутність документів на них, реалізація цього продукту продовжилась у нас на очах.
Ви її взяли хорошу, а можете тут її привезти до...
І лише після повторної заборони dini було забрано з місця продажу. Ми поцікавились, чи звертають увагу люди при купівлі кавунів та динь, якщо не на місце їх зберігання, то хоча б на дозвільні документи на їх продаж.
Зачастую никто не спрашивает их, хотя надо.
Нет, мы не интересовались. Подошли, покупаем.
У них и нет.
Не поинтересовались. А вы думаете, что у них есть документы эти? Ну вот я подошла, я спросила, она говорит, да, есть документ. Показала, а этот документ куплен. Все.
Мені повинен бути від вас документ, звідки ви привезли ці арбузи. От скажіть, де той документ, що ви привезли ці арбузи з Миколаєва? От де?
Які, а ну скажіть, який це должен бути документ?
Як який? От де ви взяли арбузи?
Ну, який якась. Ну, а який, ну який це форма, яка документ?
Ну ви що, їх купили, чи що ви зробили ці арбузи?
Ну, яка, допустим, должен, ну який должен бути документ?
Ну ви купили ці арбузи?
Ні.
І вам не ви... А що, де ви їх взяли? Де ви взяли ці арбузи?
Виростили, а що ж мені треба тепер взяти, да?
Виростили? Ви самі їх виростили?
А що?
Де?
Ну, ми.
В Ніколаєві вирости.
В Миколаєві. Хорошо. Для того, щоб реалізувати ці арбузи, не їсти вдома, а реалізувати населенню, ви повинні були дослідити свої арбузи, на які площаді ви вирощували, які приміняли пестициди, чи не приміняли, чи дослідили ви почву і арбузи на вміст пестицидів, солі важких металів.
Як бачимо, через таких горе-підприємців, які навіть не знають, які документи необхідні для продажу, люди мають повні підстави не довіряти іншим підприємцям.
Ні, я взагалі дітям не купляю.
А чому?
Тому що я боюся, я була раз купила і просто діти, і я отравилась. Через те ми зараз не купляємо.
В военном городке.
Ну, что вы должны делать?
Там в основном живут пенсионеры. Не покупать где-то поблизости мы не можем. Нам с базару очень тяжело тащить.
Як ви вважаєте, чим може захистити вас товар, який підтверджений сертифікатом, документом дозвільним?
От всяких химий всякой, добавок всяких, что добавляется. У вас есть на арбузы документ, чтобы продавали вы?
Є, да.
А на дыни, скажите, пожалуйста.
На дині зараз пішов робити реалізацію.
Отже, як бачимо, ситуація з продажем баштанних культур складається, м'яко кажучи, не дуже гарно.
Добавок всяких, что добавляется.
Хоча, відповідно наказу номер 175 ОД від 12 липня 2012 року про проведення рейдової перевірки дотримання вимог санітарного законодавства при реалізації баштанних культур, всі державно-санітарні епідеміологічні служби повинні проводити такі перевірки. Тож перевіримо з представником санепідслужби ще одну торгівельну точку, яка знаходиться в центрі міста. Чи відповідає вона всім вимогам?
Не є палатка, є стілажі, є документи відповідні.
Чи мають право з цього місця реалізовувати продукцію?
Мають право.
Сьогодні ми разом з санітарною станцією здійснили перевірку деяких місць реалізації бахчевої продукції. І хочемо звернути увагу всіх покупців, що при покупці такого товару ви повинні звернути увагу на те, чи є відповідні дозвільні документи. Спочатку місце реалізації повинно бути обладнано палаткою, поддонами під продукцію і має бути вся відповідна документація, це сертифікати, дозвільні документи на реалізацію, і тільки тоді можна купляти таку продукцію. В разі, якщо всі документи відповідають, ви все рівно повинні дотримуватись норм вживання цієї продукції. Після того, як ви принесли додому кавун чи диню, його обов'язково потрібно обробити, помити хвилин 15 під проточною водою, остудити і вживати в дозах, які не перевищують норми. Таким чином ви захистите себе і своїх рідних від отруєнь та небажаного впливу на ваш організм. А ще при купівлі кавунів дотримуйтесь деяких порад.
Звертайте увагу на зріз ягоди. Він не повинен бути абсолютно гладеньким, а має містити деяку пористість. В серцевині кавуна не має бути жовтих або ж білих смужок, так як все це може свідчити про наявність в них пестицидів. Не купуйте кавуни та dini поблизу трас та доріг, адже з пилом баштанні культури отримують ще й домішки солей важких металів та мікотоксинів. Ласуючи смачними плодами, звертайте увагу на їх якість та умови зберігання. Тож смачного вам і будьте здорові!